Вийшли ми з Рошену. Я нічого не купила. Нічого мене там не зацікавило. Зараз я ще пройдусь на ринок. Я трошки думала, що будуть другі акції. Ох, яке сонечко. Ось у наш критий ринок. Ну, я туди не буду йти, я піду. Подивлюсь там по чому овочі. Ми ще сюдою не заходили, да, ніколи, да? Зараз підемо сюдою пройдемось. Так, кудою? Отак, кудою? Я думаю, кудою краще обійти. Сюдою, мабуть. Накритий я не заходжу, бо там непривітні продавці. Хоча багато мене хто знає, але я чомусь не зрозуміла, чого вони мене так настороженно встретили, когда я еще весной была, да? Ну, їх в баню. Тут у нас речі продають, в основному речі. Ой, таке сонце, вже опять жарко. У нас такий лівень був вчора. Десь в 4 часа чи во скільки він почався. А вечором і гром, і молния. І лило, і лило, і лило. Але тут уже все висохло, не видно, що тут була. Що був дощ. Не видно, бачите, сухо. Все висохло. Це ще у нас торговельний центр, воно РУМ. Я там була пару раз. Нічого там такого цікавого не бачу. Сюди підемо, де взуття продають. Всяке. А, дешеве взуття, я ніколи його тут не дивлюсь. Резина. Якийсь ще не знаю з чого. Ну, коротше, синтетика, <laughs> я називаю його так. Ну, мабуть, це хтось купляє, раз стільки багато його, да, продають. Я так думаю. Я б могла це на паузу поставити, але хочу, щоб ви трошки подивилися. Я нічого не буду казати, буду мовчати. Просто дивіться та й все, що вспієте <laughs> побачити.
Сучасний жіночий одяг Соломія магазин. <clears throat> Щось українські сувеніри. То, ну, я зайду туди, але не сьогодні. Ось яке з котами покривало, теж синтетика. Воно м'якеньке, приємне. Приємне. Ой, ладно, нічого не буду казати. Про покривало скажу, що воно приємне на дотик, але то синтетика. Так, зараз я окуляри зніму, бо я проти сонця йду, то в окулярах. А тепер я їх зніму, щоб мені було лучше видно ціни. О, тут дивіться, які вишиваночки для дівчаток. Красиве таке все. Дивіться, дуже красиве. Так, то що, йдемте сюди, де овочі продають. Сливи які гарні. 60 гривень.
Солодка Макінтош, золотий ранет, Гала Пінова.
А такі груші по чому?
140 і 120.
Красиві. 140 і 120. Ой.
3. Оце
Так, сюди йдемо. Подивимось, що тут по чому.
Я всегда.
50. Так, сливи 50. Дивіться, які гарні помідори. Красиві. Перець 35, 65. Ренклот. Слива ренклот и угорка 40. Персики красиві по 80.
Все, да, перчик.
Перец. Конечно.
Це із білозерки з породи, так? Ні, це не білозерка, я не пам'ятаю, як він. То лі банан називається. Він товстий, білозерка тонка. Я знаю, але він пахне як білозерка. Да, він добрий.
Яблука можна мені невеличкі?
По 15 гривень. По 15 гривень вибирайте. Ой, тут щось капає. А, це ж после дождя вчера. После дождя. Всё.
12 гривень.
А малинка почем ваша?
190.
А лохинка?
200.
200. Персики?
90, 120.
А сливи отакі, ой, які сливи красиві. Ой.
50 гривен и 40.
50 и 40. Понятно, спасибо. Так, вот все, помидорки сейчас посмотрим. Почем ваші помідори отакі?
По 50.
А оті маленькі?
Оце 35 чи 40.
А яйця почем?
70. Свіжайші жіночко яйця.
Зрозуміло.
Да.
А картошка по чому?
Да, домашні свіжайші дівочки.
А як називається? Легенда. Звідкіля вона? Із Слободи ви, да? Зрозуміло. Дивіться, яка гарна просто, чудова картошечка.
Сирими і якими.
Молодці люди самі вирощують. Так. Ну, давайте ще тут подивимось, та й все. Та й підемо додому вже.
Так, зараз. Чогось кажуть, що помідора мало, чого це мало, нічого не мало.
А нічого не зберу.
А оці по чому у вас такі, здрасте?
Добрий день, 50 гривень.
А сливи?
40.
40?
Да.
Гарні. Ага, ще малинку вашу подивимось, по чому вона?
180 кіло, стаканчик 60.
А отакі помідорки по чому?
60.
Уже 60. А оці маленькі?
60 теж. То ж черіки, вони завжди дорожчі, да.
Да, а огірочки?
Огірочок 60, а той 40.
А виноград ще, скажіть уже.
100 гривень.
І той, і той?
Ну, цей 120, а той 100.
Так, дякую. Дякуємо, дякуємо. А редиска оце по чому?
По 50, по 50.
Дивіться, 50 гривень.
Свіжайша, тільки мита, тільки з грядочки. Ось дивіться, люба надрізаю.
Бачу, бачу, красива. Ой, і ось соняшник, дивіться, який красивий.
О, яка красота, дивіться, дівчата.
І по чому ви його продаєте?
По 30.
По 30, да?
По 30, да. Стоятиме ж, дівчатка.
Красивий, красивенний.
О, Боже.
О Боже, да.
О Боже. Дивіться.
Ой, красивий який, Бог ти мой.
А ну то покажіть. Зараз я виберу один. Це найгарніший, да? Чи ні?
Да, цей гарніший, гарніший.
Пішов той дід, забував.
Красивий, ще раз вам покажу.
Ні, трошечки так ви. Ні, оце, мабуть.
Красота.
Будь ласка.
30 гривень.
Так, візьміть 20.
Ось все, дивіться, які. Ох, і красиві.
Та купляйте, що ви тут дякую вам.
Купляю і людям покажу, щоб подивились.
Ой, Боже. І людям покажете. А де та жіночка?
Конечно, як.
Вона мені перець, де вона?
Я ж не знаю, про кого ви питаєте.
Де це та жіночка?
Не знаю.
А я не поняла, де вона перець оставила. А, це ви. А я ж забула.
А по чому такі астри?
10,8.
10,8. Так, хорошо.
Соленая только. А еще свежака нет. А свежак то вообще.
А диньки почем, девочки? Почему дыни?
Риба переїхала.
Не кажуть. Пошли вы. Не говорят. Ну, не говорите, то и идите себе.
Ні.
Я же говорю, тут снимать на центральном.
Почему?
Ой. А оцей такий перчик по чому?
70,
А жовтенькі оті.
50 і 40.
А огірки, огірки.
50.
Понятно. Есть хороші продавці, есть нехороші. А по чому перець ваш?
70, 65.
По 10 гривень.
А цибулька по чому?
Значить, беремо 25 така.
А перець по чому?
Перець по 70, по 50, виноград 80 пробить.
А виноград, а виноград?
Це колобок такий м'ясистий.
Во. А колобок по чому?
По 70 теж, де більший, вибрати можна, де більший, отак можна.
Понятно.
Туєм 50.
Ну, все. Ой, красивий. Який красивий по цьому. По чому оцей? Скажіть, будь ласочка, оцей.
65.
А жовтенький?
60, 60, це всі по 60.
По 60.
Тільки сумку в якусь складіть, ще не порветься воно. А по чому помідори? 40 і 35.
А яблука оті у вас оце?
50.
50.
Позавчора брала
Так, все, ось яйця.
5,5.
Ну, все. Пройшлись, подивились і пішли додому.
У мене ці електрони неправильні.
Я вже буду по 7 продавати, тому що той по 7, а той
Хрін, помідори, сливи.
А оце такий виноград по чому? Любий? Любий. Дивіться, який гарний. Дякую, що сказали. Дякую, що були зі мною. Пройшлись по ринку, подивились, що почем. Всім мирного неба, гарного настрою, теплих осінніх днів.